Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин «Теми дня». Про головні події Чернівців та області розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 974-та доба широкомасштабної війни. У ніч на 24 жовтня сили ППО збили 40 ворожих БПЛА в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Київській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Чернігівській областях. Зокрема, 8 шахедів збили у сусідній Хмельниччині. Там пошкоджено житловий багатоквартирний будинок, дах готелю та нежитлове приміщення. Одна людина постраждала. А у Мирнограді на Донеччині ворожий снаряд влучив у п'ятиповерхівку. Унаслідок обстрілу пошкоджено 7 будинків. Обійшлося без постраждалих. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Пані посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова з офіційним візитом відвідала Чернівці. Поїздка відбулася у рамках комунікаційної кампанії «Разом навчаємося і зростаємо». Саме тому під час зустрічей з буковинцями пані посол говорила про підтримку Європейським Союзом українських освітніх інституцій, відкриття європейського ринку праці для українських біженців та особливості політики щодо ветеранів. Всі деталі далі у сюжеті.
Комунікаційна кампанія «Разом навчаємося і зростаємо» – важлива складова підтримки Євросоюзом української освіти та молоді, адже саме на них буде покладена місія повоєнної відбудови України. У рамках цієї кампанії до Чернівців прибула пані посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова.
And what integrates us, and I think that we are right now
Розповідає, освіта належить до аспектів, на які ЄС звертає багато уваги, надає політичну підтримку та фінансові ресурси.
financial resources. We have, since the full-scale invasion, invested over 200 million euros in education, spanning from supporting Erasmus exchanges of students to building bomb shelters for primary education and everything in between, because the education needs and the importance of education are extremely important To keep and nurture during wartime.
З часу повномасштабного вторгнення ми виділили більше 200 мільйонів євро на освіту, починаючи від підтримки обміну студентів Erasmus+ і закінчуючи будівництвом укриттів для початкової освіти і всім, що між ними. Тому що освіта потребує цього, і саме освіта надзвичайно важлива упродовж війни.
Obviously, the bulk of the needs are at the national.
Окрім того, пані посол наголошує, що зараз дуже важливо працювати з ветеранами та допомагати їм інтегруватися в суспільство, адже після перемоги у війні потреба у цьому значно зросте.
A lot of programs of the Veterans Entrepreneurship. We support the rollout of the
Ми підтримуємо поширення і розвиток цілої системи центрів, де ветерани отримують комплексну підтримку щодо послуг служби зайнятості, соціальної та психологічної підтримки по всій території України.
centers where veterans get comprehensive support from labor services.
Але питання, пов'язані з ветеранами, це не головний фокус нашої роботи наразі, оскільки у цій сфері є велика кількість інших донорів та установ, які працюють на двосторонніх засадах.
Is not the main focus of what we do right now, simply because it's an area where there is a lot of other donors and a lot of activity by
Що ж стосується українських біженців, то Катаріна Матернова зазначає, що Євросоюз продемонстрував гостинність, прихистивши у себе понад 4 мільйони людей, які були змушені втікати від російського вторгнення. Разом з тим, відкриття ринку праці – це завжди дуже чутлива тема для країн ЄС. Тому питання доступу українських фахівців до більш оплачуваних професій вирішується тією країною, в якій вони перебувають.
This is not something that Brussels orders by fiat. It is country by country, and you have a situation in some countries where 90% of the
Це не те питання, яке може вирішуватися Брюсселем. Це питання кожної країни. Ми маємо ситуацію, коли у деяких країнах 90% українських біженців працюють.
Ukrainian
У деяких країнах 90% отримують соціальну допомогу.
refugees work.
Це надзвичайно важлива річ для розуміння Європейського Союзу.
You have countries where 80% receive social benefits. So it is not something, and this is an extremely important thing to understand about the European Union.
Брюссель не диктує все і не може бути рішення, де Брюссель пише директиви і це так станеться.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
До 3600 гривень зріс мінімальний розмір допомоги по безробіттю для більшості категорій населення. Зокрема, такі зміни стосуються громадян, які мають менше 7 місяців страхового стажу протягом року, до дати набуття статусу безробітного та отримували до підвищення допомогу по безробіттю в розмірі 1500 гривень. Осіб, які до дати реєстрації в службі зайнятості офіційно працювали не менше 7 місяців та отримували допомогу в розмірі 2,5 тисяч гривень, а також внутрішньо переміщених осіб, які не мають підтверджуючих документів про страховий стаж та отримували до підвищення допомогу в розмірі 2,5 тисяч гривень. Учора, 23 жовтня, о 18 годині вечора у Чернівецькій області стався землетрус. Його джерело знаходилось в районі селища Ломачинці Дністровського району. Магнітуда поштовхів становила 3,1 за шкалою Ріхтера на глибині 3 кілометри. За класифікацією, цей землетрус відноситься до відчутних.
Двом жителям Буковини повідомили про підозру за незаконне переправлення до Румунії військовозобов'язаних. Фігуранти проводили зі своїми клієнтами інструктаж, надавали геодані про місце перебування автівки, на якій їх довезуть до кордону і вони зможуть його перетнути поза пунктом пропуску. Суми за ці послуги коливалися від 5,5 до 9,5 тисяч євро з людини. Відтак, 22 жовтня поліцейські затримали організатора та його спільника на території місцевого ринку після отримання від чоловіка призовного віку частину від обумовленої суми. Порушникам може загрожувати до 9 років позбавлення волі. Унікальну публічну лекцію провів у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї доктор історичних наук Ігор Піддубний. Це перша частина з циклу «Чернівецькі міфи», де слухачі мали можливість зануритися в атмосферу повсякденного життя нашого міста у міжвоєнний період та дізнатися маловідомі факти про Чернівці. Ключові моменти лекції слухали журналісти ТВА. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відбулась публічна лекція доктора історичних наук Ігоря Піддубного, яка відкрила цикл «Чернівецькі міфи». Відтак робота тільки над першою лекцією із циклу тривала чимало часу, розповідає автор, адже чи не щодня знаходилися нові факти.
Спершу була стаття в Буковинському журналі Олександра Масана. Ось він підняв тему розкопок на горі Цецин в 1629 році. А далі воно само собою пішло, знаєте, береться газета за 29 рік, перелистується майже вся підшивка до того потрібного місяця, в якому це описується. Ну, звичайно, документи, тим паче, скажімо, наприклад, в Сучавському архіві зберігається особистий фонд Теодора Белана, автора ось тих розкопок, які мали місце на горі Цецин.
У свою першу лекцію дослідник вклав маловідомі сторінки історії Чернівців міжвоєнного періоду. Головними темами стали повстання солдатів 113-го полку в листопаді 1919 року та, зокрема, археологічні розкопки на горі Цецина.
Вона буде об'єднана, так би мовити, солдатами. Перше – це повстання 113-го полку у Чернівцях, подія, яка, ну, скажімо так, неоднозначно трактувалася як в румунській, так і в радянській, і зараз в українській історіографії. Ну і дещо, як то кажуть, оскільки, ну, скажімо так, ті ж самі солдати, але 10 роками пізніше використовувалися для розкопок замку на горі Цецин, То, звичайно, і цю тему ми постараємося сьогодні, ну, скажімо так, подивитися, розкрити трохи.
Як зазначає Ігор Піддубний, у своїй праці намагався докладно описати події, що сталися понад 100 років тому, адже вони залишили глибокий слід у долі нашого міста.
Яким чином відбулося повстання? Чому відбулося повстання? З одного боку, говорять про те, що було невдоволення солдатів, воно дійсно було. Слідчі матеріали показують, крім невдоволення, був ще підкуп, скажімо так, підбурення навмисне, скажімо так. Інший міф, який склався, до речі, в радянський час, саме по цьому повстанню, це те, що солдати повстали, бажаючи воювати за радянську Україну, яка, як то кажуть, була від них надзвичайно далеко, все, але в даному випадку, ну, скажімо так, навіть були, писали як, існувала підпільна організація, яка мала на плані підняти повстання на всій Буковині.
За словами Ігоря Піддубного, цикл «Чернівецькі міфи» ще не закінчений. Однак є чимало напрацювань, із якими автор ділитиметься і надалі, відкриваючи нові факти та історії про наше місто.
Є чотири сюжети. Якщо я встигну сьогодні із двома сюжетами, тобто повстання і розкопки, так, то наступний раз це буде сюжет про біженців, репатріантів, просто там чисто випадковий, як то кажуть, такий момент. Можливо, я не все буду, скажімо так, не зможу все розкрити. Ось, ну і одна із тем, яка планується, так би мовити, це для 18+, про те, як складалася ситуація із, скажімо так, проституцією в міжвоєнний період у Чернівцях.
Анна Харабара, Теми дня ТВА. Це були всі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Тож я з вами прощаюся і дякую, що ви з нами. На все добре.